Моя перша ідентифікація в методі відкрила мені очі на правду, до якої я була не готова ні фізично, ні морально. Я побачила свою маску, побачила цілий світ, який я збудувала навколо неї. Але найболючіше було під маскою, те, що нило, звало, просилось назовні. І знаєш, чому я його глушила? Бо страшно навіть глянути в той бік. Бо краще вже якось, ніж знову відчути той біль, який ховається під маскою. Так працює наша персона, те, ким ми намагаємось бути. Вона накладає ярлик на все, що в тіні, на справжнє, витіснене і непочуте. Але вона робить це не зі зла, вона просто захищає. Захищає ту маленьку дитинку всередині, яка колись не змогла прожити біль і яка досі його пам'ятає у первозданному вигляді. Так, було боляче, гидко, бридко, але водночас цікаво, навіть радісно. Бо я знала, я знайшла початок, ту правду, яка найбільше хоче бути побаченою зараз. Якщо ти відчуваєш, що готова подивитися своїй правді у вічі, якщо хочеш справжніх глибоких змін, пиши мені в Дірект. Почнемо з правди разом.